Знати, що твоя праця приносить користь, важливо для кожної людини. Чути слова вдячності за свою роботу дуже приємно будь-кому з нас. Отримати ж нагороду на знак подяки – це водночас і приємно, і відповідально. Адже будь-яка відзнака – це зобов'язання не знижувати планку. Нещодавно його взяли на себе працівники фіскальної служби Запорізької області. Напередодні Дня Конституції України губернатор та голова Запорізької обласної ради відзначили податківців нашої області. Костянтин Бриль вручив медалі за розвиток Запорізького краю начальнику головного управління Д Ф С у Запорізькій області Олексію Кавиліну та першому заступнику начальника Г У Д Ф С Олені Фоменко. Грамотами Запорізької облдержадміністрації очільник області відзначив сумлінну працю та професіоналізм податківців. У вітальній промові губернатор наголосив на високих показниках надходжень до бюджетів усіх рівнів, що забезпечуються щоденною працею співробітників обласного апарату, районних інспекцій та спеціалізованої Д П І з обслуговування великих платників.
Ваш коллектив, а у вас коллектив действительно чудесный, потому что он, во-первых, чудесный и в руководителе, и в замах, и в том коллективе, который существует. За вами приятно наблюдать слаженности на территориях. Слаженность такая, которой могут позавидовать другие правоохранительные органы.
Голова Запорізької обласної ради Григорій Самардак нагородив орденом за заслуги перед Запорізьким краєм третього ступеня полковника податкової міліції, першого заступника начальника Г У Д Ф С Дмитра Кучерова та першого заступника начальника Г У Д Ф С Олену Фоменко. Очільник облради відзначив вагомий особистий внесок керівництва та працівників фіскального відомства у соціально-економічний розвиток Запорізької області.
Сегодня есть результаты по наполнению местных бюджетов. Так вот, Запорожская область на сегодня на первом месте по перевыполнению и планов по наполнению местных бюджетов. Если в целом по Украине средние показатели сто тридцать — сто тридцать пять, сто двадцать пять процентов, то у нас эти цифры составляют около ста шестидесяти — ста семидесяти процентов. И это не просто проценты, это те, э, средства поступления в местный бюджет, которые мы по результатам первого полугодия будем вкладывать, э, в социальное, в развитие, социально-экономическое развитие нашей области, в села, поселки, города на нашей территории. Это реальные объекты, которые будут решать проблемы людей на местах. Э, поэтому это очень важно, поэтому, э, эти награды действительно, э, заслуга перед Запорожским краем наших коллег.